Вітаю з України! З вами Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. У цьому відео хочу звернути вашу увагу ось на таке явище, як недобросовісна реклама наших українських виробників. Ще можна якось криво-косо зрозуміти, коли це стосується якихось інших товарів, але коли це стосується необхідних виробів для наших захисників, тут же треба мати хоч яку совість. Дуже багато цехів та міні-цехів зараз відшивають для наших захисників. І давайте розберемо на конкретному прикладі, у чому тут справа. Дивіться, ось така типова об'ява. Таких об'яв, наприклад, на сайті о ел ікс дуже-дуже багато. Читаємо: зимовий спальник до мінус двадцяти градусів Цельсія. Що це означає? Це означає, що наш боєць зможе в ньому відпочивати і спати при температурах на морозі до мінус двадцяти. Читаємо далі. Цей спальник зроблений із синтепону триста грамів на метр квадратний. Для тих, хто не в темі, дивіться, це десь приблизно три сантиметри товщиною синтепона. От мені дуже хочеться взяти оцих виробників, які розміщують таку рекламу, навіть в найтеплішому одязі запхати їх в цей спальний мішок і покласти їх в посадці чи в окопі на морозі двадцять градусів Цельсію. І через пару годин просто подивитися, що ж буде з таким виробником. Розумію бажання заробити, але ще раз, давайте працювати чесно, майте хоч якусь совість, коли річ стосується тих людей, які вас захищають. Колеги, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях. На цьому все. З вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. Давайте підтримувати чесність у швейному бізнесі. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.